Огляд першого туру турніру The Sigemen Chess Tournaments. Грав Петро Свідлер проти Нілса Гранделіса. І тут, як ми бачимо, абсолютно рівна позиція. Король С2, профілактика, F3, тура B8, тура С2, тура А5, напад на ферзя, ферзь відступає, тура С5, повторний напад на ферзя, взяв пісака, розмінялися і ендшпіль тура ферзь, кінь проти ферзя, слона і тури — це абсолютна нічия. І після ходу ферзь d6 погодились на нічию, бо розмінюються ферзі, чорні відігрують пісака Б. Переходимо до наступної партії. В другій партії брала участь Цзюй Веньцзюнь, чемпіонка світу, проти Арджуна Ерігайсі, Індія. Партія була доволі цікава і доволі нестандартний початок. Арджун Ерігайсі пожертвував пісака, але першим розвинув свої фігури. Вивів коня на c4. Пропозиція розміну, Арджун Ерігайсі не погоджується. Ось напад на ферзя ходом кінь b6. Відступ. Внаслідок таким чином Цзюй Веньцзюнь втратила туру, але забрала коня і кіня А8 в ізоляції. І позиція була спочатку рівною, але поступово, але після ходу до F6 є вирішальною помилкою в партії. Це дозволяє Арджуну Ерігайсі розмінятися. І виходить ендшпіль кінь проти тури. Але пісаки сипляться, і тому Цзюй Веньцзюнь здалось. Переходимо до наступної партії. І це партія українця Антона Коробова проти із узбекського вундеркінда Нодірбека Абдусатторова. Початок доволі стандартний. Z3, фіанкетто, кінь F3, рокіровка, тура Е8, D3, кінь D4, розмін коней, С1 розмін. Казали, фаворитом був, зрозуміло, що Нодірбек, рейтинг 2665 проти Антона Коробова 2651. Але поступово вже Антон Коробов почав наращувати позицію і покрасувати її. І тут вже і поступово Антон Коробов почав усилювати позицію. Тут казалось, що тут вже буде нічия, але після цього ходу Антон Коробов почав активно діяти, і в нього він тут не знайшов. І хід тура С8 є грубейша ошибка від Нодірбека. І внаслідок Нодірбек не зміг врятувати цю позицію. І після ходу тура С7 сенсаційно здався. Це Найсенсаційніша партія першого туру. Нодірбек Абдусатторов програв українцю Антону Коробову. Переходимо до останньої. Так, це середина партії. Як ми бачимо, Марк Андрія Маурі атакує Вінсента Кеймера. І сказалося, що тут саме білі повинні грати на атаку, але хід d4 невдалий. Тут де проривається за 5 і тут жертвує фігуру. Тут треба було просто забирати. І Марк Андрія Маурі розчитував на атаку короля, але тут стало зрозуміло, що ризики Марка Андрія Маурі не оправдався. І після цього ходу здався, бо просто зайва фігура, атаки ніякої, атаки на короля ні, вона ніяка. Немає вообще атаки. Ніякої атаки. І він, хоч на даний момент рівновага, але ферзь відступає, забирається слон, і в чорних набагато більше пісаків. У чорних 6 пісаків, у білих 3. І в чорних буде зайва фігура і 3 зайвих пісаки. І турнірне положення після першого. І турнірне положення. Перші всі три лідери: Антон, сенсаційно Антон Коробов, Вінсент Кеймер і Арджун Ерігайсі по одному балу. Петер Свідлер і Нілс Гранделіс зробили нічию півбала. І Цзюй Веньцзюнь, і сенсаційно Нодірбек Абдусатторов і прогнозує Марк Андрія Маурізі 0 балів. Останні місця. Ось такий огляд першого туру The Sigemen Chess Tournament. До побачення.